Включаємо зараз осмос без насоса і міряємо, скільки води в нас лиється в каналізацію, скільки в нас буде фільтрованої води. Воду відкрили, процес фільтрації почався, процес зливання в каналізацію теж. Слідкуємо за результатом. Об'єм 2 літри у нас практично набрався. Перекриваємо воду. І зараз будемо міряти, скільки в нас води є ось тут. Фільтрованої води в нас без насоса фільтрується. Ось ми маємо 500 мл і ще 100 мл. На 2 літри в каналізацію ми фільтруємо 600 мл чистої води. Практично 3 і 3, 1 до 3.